Всім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Далі сьогодні продовжуємо проходити дуже дивну гру для мене Superliminal. Так, попередній раз було, що попередній раз я зупинився на моменті, який я не міг пройти. А, скажу чесно, я трошки його підглянув. Чому там цей прикол? Ну, так от, е, тут, тут, типу, має бути чи ліфт, чи двері, але де їх взяти? А вон там їх взяти. Топ. О! Будь ласка. Тут є двері. Треба тако поставити. Тако. Трошки тако поправлю. І все, здається, напевно, можна і так іти. Ні? Можна, да.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce.
Мене звати доктор Глен Пірс.
In the event that this elevator does not wake you up, please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant.
Якщо цей ліфт не розбудить, будь ласка, утримайтесь від взаємодії з будь-чим здаватиметься, що здаватиметься вам психологічно значущим. Блін, я не встигаю читати. The evil. The... А. Так, вимкнути. Будильник вимкнути. Я досі не прокинувся, значить далі треба йти. Прекрасно. Йдемо далі. Так, куди нам тут далі? Знову автомат. Дуже часто отакі автомати. Дивні. Капець.
This is an automated message for all patients who attempted to use an alternate pathway to access the next phase of Somnasculpt therapy, but who have become trapped in a dream state paradox instead.
Це автоматичне повідомлення для всіх пацієнтів, які намагались, що намагались скористатися альтернативним шляхом для переходу до наступної фази терапії. Але застрягли в парадоксі стану сновидіння.
Your decisions imply a failure of orientation, which reflects negatively on the standard orientation protocol.
Ага.
You will rectify this failure immediately.
Що в нас тут? О, є кубик, да?
Він малий дуже. Може, я тут що забувся? О, до речі. Ту штуку треба смикати, я забуваю її смикати. А, топ. Ну, одного мало, мені здається. Чи достатньо? Достатньо. Я думав, що одного буде мало. Треба це ці важелі. Навпаки, отак. Потім отак, а тут. З чим там можна взаємодіяти? А, з тим от кубом. Добре. Тепер оцей. Вийшло. Нормально, все, йдемо далі. Ой. А нам сюди? О, да. Ну, раз мене пустило сюди, відразу, значить, нам сюди все-таки.
Professional tip: the average adult can only withstand three to five dreams per night.
Професійна порада. Середньостатистична доросла людина може витримати... Блін.
Once this threshold is eclipsed by entering more dreams, your mind will suffer an explosive mental overload, reorienting you for the emergency exit protocol.
Що цей ліміт буде перевищено, ваш розум відчує вибухове психічне перевантаження і вас буде скеровано до протоколу термінового виходу.
Please subject yourself to explosive mental overload.
Зрозумів. А я так вилізу? Да. Ну тут нічого складного. Так, а тут я ці не... з цими я, в принципі... А, ну якщо я стану так, я зможу з ними взаємодіяти? А щось ні, я з ними не можу взаємодіяти. Так, знов, знов це. Знов пожежний цей. Треба їх смикати. За це, напевно, дається досягнення. Я припускаю, що за це дається досягнення. Так, а тут що?
Так, а це що? А. О. Ні-ні. Отак, да? Да.
Please note that a reluctance to volunteer for the risks associated with explosive mental overload implies a misunderstanding of all other solutions, all of which are far more traumatic and likelier to result in catastrophe.
Зверніть увагу на те, що небажання прийняти ризики вибухового психічного перевантаження означає, що ви не зрозуміли інші альтернативи. Що однозначно... Озна... Оз... Блін. Що однозначно...
I am not capable of suboptimal suggestions.
Що я? Я не можу вимовити слово, капець.
Please exit this dream as soon as possible.
Однозначно є, коротше, там не дуже доброю штукою в загальному так. Секунду, дещо перевірю. У мене перший раз просто щось грав, не хотіло захоплюватись, не знаю, що там буде далі. Ой. Так, трошки отак. Не знаю, чи вийде. Зараз побачимо. Вийшов. Добре. Тут є пожежний і цей, і, і, і цей. Ой, блін, а вони розкидались. Ух ти, а я так придумав. А я так переліз. Прикольно. Добре, а я просто передивлюсь тут, типу, коротше, як я зрозумів, типу, гра прям, вона, як би то навіть сказати, не дуже сильно для мене, тому що вона для дуже уважних людей. Ну, оцей куб, і що я з ним маю зробити? А, ага, от що я маю на увазі туди. У-у-у. Бляха. Не. Просто геймпад підключений, він завібрував. Так, а це сюди, напевно. А це, я розумію, вже вихід. Так. А що не те? А, воно само з, з- цей спрацює. Ну, чудово.
Прикол. Пі-пі-пі-пік. Вимикайся. Вимикайся. Добре, що тут у нас є? Блін. Та можна чутливість миші збільшити десь, ні? Миша горизонтально. Там нема чутливості. Там нема цієї плашки. Мені треба, якби чутливість була більше.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and despite touring the Waterfall Serenity Zone in the previous section you've just completed, you may still be experiencing feelings of worthlessness and self-doubt.
Це доктор Глен Пірс, незважаючи на те, що ви щойно пройшли зону заспокійливого водоспаду в попередній секції. Можливо, ви й досі відчуваєте свою нікчемність і непевненість.
Why do I feel like everything is going wrong, even when the sun is shining?
Чому мені здається, що все погано, навіть коли сонечко сяє? Так, це, як то кажуть, він підсумував те, що ми пройшли добре. <laughs> Ой, блін. Типу, стільки ще. А тут іншого кольору. Стоп, це звідси я прийшов. От тут такі приколи, що воно, що хоч, може мінятися, типу, тут прям уважним уважним треба бути. Що я... Ой, блях. Що це таке? Так, я резидент потім маю проходити. Ні, ні, не зараз. Щось мені страшно. Я це не зараз хочу проходити, ну іменно. Ой, а що тут робиться? А що це за капець? А там щось є? А що воно закрилось? Напевно, треба їх прибирати обережно.
Що це за... А я ж нічого не бачу. О, ні. Там щось зверху може бути, напевно. А, і можу з ними, з цими лампами взаємодіяти, наприклад. Стоп. А як я тут опинився? Так, з тими не можу взаємодіяти. Що це за горор? Бляха, ще двері так гупають. Каже, я прийшов в спокійну секцію, ну, взагалі. А взагалі схоже на те. Ой. Я, походу, зараз помер. А от. Ні. Треба обережно переходити. Там зразу сюдою. Потім припускаю, що сюдою.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk more about the feelings of worthlessness and self-doubt I mentioned before.
Так, я хотів би поговорити з вами про нікчемність і невпевненість у собі.
You feel this way because you want the kind of happy life you see all around you, and you know everyone else is enjoying.
Ви відчуваєте їх тому, що прагнете щасливого життя, як усі довкола, такого, яким начебто всі насолоджуються.
And that's exactly why we're here to help.
Але ми вам допоможемо.
Добре. Йдемо далі. Кров ще тут повсюди. Чудово. Ось драбину знайшов. Сход драбину. Наверх.
Warning, you were advised to subject yourself to explosive mental overload by descending into additional dreams but have now descended into a dream within a dream instead, disorienting yourself even further.
Вам було рекомендовано піддатися вибуховому психічному перевантаженню шляхом спуску в додаткові сновидіння. Натомість ми спустилися у вісні і дезорієнтували себе ще більше.
You are responsible for failing to make this crucial distinction.
Ви самі несете відповідальність за нездатність побачити щось там. Капець, в мене проблеми з дикцією, мені по-любому треба до логопеда. Ой, а тут ще все червоне. Ой, а тут що мені? А як мені? Бо я пам'ятаю, була ця тема, я дошки мені зняти, а тут я не можу зняти. Питання, чого я не можу тут дошки зняти? Предметів тут я не бачу. Я не бачу. Добре, йдемо далі. А, з чим я можу тут взаємодіяти? Капець погано видно. Ну, я бачу, що сюди, але... Але що тут робити? Хоча... Може воно щось не дасть, але... Але що воно мені дасть? Краще освітлення, це да, але... Що з того?
Може воно поможе мені назад прийти? Подивитись, що там робиться. А, ні, з цим предметом не можна назад прийти. М, цікаво. Дуже цікаво. Я не знаю, що з ним робити. Хоча, можливо, знаю. Можливо, воно мені щось поможе туди посвітити, але... Ну, воно освітлює, да? Але що воно мені дає? Типу, ну, типу, я і так, в принципі, тут все бачу. Мені ці дошки треба прибрати. Ну, то одна валяється. Так, так ніби знак, що я можу це зробити, але щось кнопки взаємодії нема, немає. Тому от я і сумніваюсь. А ну, типу, а чи можу я взагалі це зробити? У мене, як то кажуть, доволі багато питань. Добре, ще пару хвилин треба подумати. Типу, я просто гляну на час запису. Я стараюсь робити доволі недовгі серії по цій грі. Тому що вона не дуже взагалі довга і... Ой-ой. Добре. Так, а що далі?
Знову на якомусь моменті я застряг, де я не розумію, куди мені далі йти. Поки що, принаймні. Не знаю, не знаю. Я думаю, що... Я не знаю, що тут робити. Як мені тут пройти. Тому, тому я думаю, що на цьому можна зупинятися. Знову зупинився на, на якомусь такому моменті, де я не знаю, що мені робити. Типу, теорії розуміння, але воно щось там не, не так працює, як я собі уявляю, і тому я ще подумаю сам і буду далі, далі це проходити. Мені цікаво, мені багато не зрозуміло, мене гра знову здивувала, типу, блін, горор. Типу, я не чекав тут горору. І цього всього такого, і цієї атмосфери. Цікаво, чи зможе вона мене ще здивувати. Не знаю, типу, можете писати кому як, що до чого, чи бачив хтось щось подібне, чи грав, типу, бо для мене це дуже незвичний досвід. Один з найбільш незвичних іменно в плані такого геймплею, типу такий, блін, тут треба максимальна уважність, або я максимально неуважна людина. Оце да, оце, оце гра для мене. Таке. Тому зупиняюсь. Е- Усім дякую за перегляд. Е- можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати. Також тут десь буде зверху, збоку окрема подяка спонсорам і до наступної серії.